Чого очікуєш від перегляду іспанського футболу з Фавбет? Напруги та грації рухів, як у кориді? Фавбет – спонсор перегляду твого футболу.
Однієї восьмої фіналу Копа дель Рей мадридський Реал прийматиме Сельту. Формально все ж таки ще два матчі продовжуються, але зрозуміло, що саме матч Реал-Сельта буде закривати програму цього раунду Кубку Іспанії. Вже пробилися до чвертьфіналу Валенсія, Хетафе, Леганес, Барселона і мадридський Атлетико. Наразі ще тривають матчі Атлетик Більбао, Осасуна і Реал Сосьєдад Райо Вальєкано. Відбудеться і Мілан, обидва матчі Реал програв. Ну, цим ударом, звісно, важко було Оскарові Мінгесі відзначитися. Спрацювала ще й стінка. Намагався перекинути м'яч, судячи з усього, на лівому фланзі. Удар по воротах небезпечний від Старфельда. Скинув м'яч ще гравець Барселони Маркос Алонсо. Ось він відскочив трохи назад і скинув під удар партнерові, але впритул Кубку Іспанії над Реалом Сельта дуже невдало в цій парі грала, зазнавши чотирнадцять поразок і тричі, лише тричі зігравши в нічию. Пробиває Модрич, пробиває влучно, але у грі Іван Вільяр. Нещодавне Ель Класико. Вибив м'яч Маркос Алонсо, універс... універсала. Ні, там не було дискваліфікації Мінгеси. Мабуть, для Хіральдеса випустити його на іншій позиції, а не на правому фланзі. Удар здалеку – це все одно, що ротація. Удар здалеку небезпечний, але надійно зіграв Вільяр. І ось відповідає критика, будемо говорити так, чого мені. Продовжує Реал тиснути на ворота суперника. Ну, дійсно, важко в ці хвилини Сельті. Не вдається зачепитися за м'яч. Удар здалеку вже від Рюдігера. Вище воріт пробиває захисник. Намагається розхитати Мінгесу. Браїм. Модрич віддає пас на Діаса, той пробиває по воротах і Вільяр у грі. Можливо, навіть прострілював Браїм, але в будь-якому.
В матчі з Мінерою віддав два гольові паси Гарсія, лівий захисник Реала, вихованець клуба, який після двох а дуже пристойних сезонів одного разу, даруйте, програла вдома Реалу, поступилася Лілю і Ліверпулю. Мбаппе на ударній позиції, пробиває Мбаппе, але Старфельт встигає супернику завадити дуже. Сведберг м'яч повертає, обікрав він Вінісіуса, Альварес мчить на ворота суперника, Сведберг прокидає і опиняється на газоні, прокидаючи далі м'яч повз Луніна, але демонстративно не реагує Мунера Монтеро. А нам все ж таки цікаво, що там відбулося в декількох метрах від лінії воріт Реала. Реал вже в атаці. Знову з лівого флангу заходить Мбаппе, пробиває з гострого кута і забиває Мбаппе. один нуль на користь Реала і кращий бомбардир команди, поточний кращий бомбардир команди забиває свій шістнадцятий гол в усіх турнірах. Ось з чого все починалося. І чи відмота, відмотає саме до цього епізоду Мунера Монтеро? Васкес там ще розводив руками, віддав пас в центр, Себальйос. Ну, ось тут ще на власній половині поля підхопив м'яч Мбаппе і пішов вперед. Ось звичні рухи, звичний рейд для Мбаппе. Скільки ось подібних він зробив впродовж кар'єри. І Хаві Родрігес, який, як ми звернули увагу, з невеличким ушкодженням грав останні хвилини. Ну, майже вдалося все ж таки виправити помилку. Чому ні? Чудово зіграв. Вінісіус. Вінісіус пробиває не сильно по воротах. Намагався, здається, він здивувати воротаря, пробивши з-під Сельти. Вільяр, капітан команди в воротах, в обороні Хаві Родрігес, Старфельт і Маркос Алонсо. Пас на Вінісіуса. Вінісіус подвоює перевагу Реала на початку другого тайму. два нуль. п'ятнадцятий гол забиває Вінісіус і відзначаються обидва кращі бомбардири Реала наразі. шістнадцятий гол сьогодні забив Мбаппе, п'ятнадцятий Вінісіус. Намагається він не відставати. Так само, як і Мбаппе.
Мбаппе віддав пас у боротьбі з суперником. На Діаса не було положення поза грою, Вінісіуса також, і першим дотиком Вінісіус впевнено переграє воротаря, пробиває у правий кут воріт, зімітувавши ось якраз корпусом спробу пробити в протилежний. На це купився воротар і два нуль стає рахунок. Отже, Вільяр, капітан Сельти у воротах, в обороні. Сельта нарешті добирається до, вор... до воріт Реала. Удар здалеку. Госотело, півзахисник молодіжної збірної Іспанії, який забив один з голів команди в Едуардо Коудета. Модрич. Ну а щодо Дурана, Дуран трохи старший, йому двадцять три. Навіс. Мбаппе пробиває вище воріт. Дуран забив два голи в Кубку Іспанії, ще в одному епізоді асистував партнерові. два плюс один він має в цьому турнірі. До речі, ось найрезультативніший гравець матчах команди в цьому турнірі. Забив три голи і віддав три гольові, гольові паси. п'ятнадцять голів команда забила, і шість з них з його допомогою може забити шістнадцятий свій гол в турнірі Сельта, але вправно все ж таки зіграли в захисті футболісти Реала, і навіть не вдалося гостям пробити по воротах, хоча ось в ці хвилини дуже активно почав е, діяти суперник Реала, який не отримує все ж таки третій гол. Вінісіус елегантно перекинув воротаря, але не дуже сильним був цей кидок, так би мовити. Помилився, помилився Вільяр, Діас відіграв на Вінісіуса, але встигає врятувати репутацію капітана команди Карл Старфельт. Чуамені. Вінісіус. Чудовий пас на Діаса. Діас війшов до штрафного майданчика, обіграв Моріба і пробив по воротах, але Моріба все ж таки встигає. А виставити ногу буде кутовий. Атака, яка починалася з Чуамені. Взагалі Чуамені сьогодні чи не кожним рухом демонструє, наскільки йому зручніше Іглесіас. Не вдається йому цього разу за м'яч зачепитися. Вінісіус. Вінісіус, Вінісіус пробиває по воротах, пробиває невлучно. І кутовий призначає арбітр, там був рикошет Мінгеса.
Навіс від Мінгеси, Лунін. Ну, здається, все ж таки зіграв воротар Реала. Удар здалеку. І ось зараз зіграв так зіграв Андрій Лунін. Розкішний сейв. Сотело чудово пробивав, але ще краще зіграв воротар. Можна тільки здогадуватися. Карейра. Моріба вгатив здалеку. Моріба, Лунін помилився і Бамба пробачив. Бамба, можливо, перебував у положенні поза грою. Перебував. Але цього разу не настільки круто зіграв. Кидає вперед Вінісіуса, тому не вдається Старфельда проскочити, але Мбаппе отримує пас. Прокидає на Вінісіуса, той віддає в центр, і Гюлер третій гол забиває. три нуль. Арда Гюлер відзначається втретє в цьому, в цьому розіграші Кубку Іспанії. А він таким чином кращий бомбардир команди в, турні, в турнірі. Ну, поки що, принаймні. Все ж таки на слуху молодь Реала, і важко щось про Гюлера додати і якось здивувати тим, що Гюлер забив, наприклад. Ну, чи забив? Дуже було схоже на, ну, принаймні, підстави у відеоасистентів ретельно вивчити позицію Вінісіуса в момент пасу на нього, можливо, перебував в офсайді, сьомий номер Реала. Гюлер відеоасистента, ось вони підказують арбітрові, що було положення поза грою, скасовано взяття воріт і помилився Камавінга. Пас в центр і Бамба забиває, все ж таки забиває Сельта наприкінці матчу. Ось вони проблеми, які зовсім не потрібні були Реалу на останніх хвилинах. один два. Сельта повертається у гру. І святкує свій перший гол в цьому сезоні Жонатан Бамба. В минулому матчі команди віддав він перший гольовий пас, а сьогодні забив, забив у ворота Реала. Помилка Камавінги призвела до цього. Сотело. Мінгеса, пас у дотик. Дуран пробиває, пробиває. Дуже небезпечно через рикошет.
Знову пас на Бамба. І ось вона агресія Асенсіо, яка призводить до призначення пенальті. Попереджено ще й захисника. Ну ось тоді, коли не потрібно було грати не по-сучасному, саме так зіграв Асенсіо. Він, судячи з усього, там збирався у Сотело з пенальті, але досвідчений Алонсо пробиває і впевнено зрівнює рахунок. два два. Забиває колишній захисник Барселони, при цьому забиває рідному клубу. два два. Ну, знову ж таки, Вальверде прокидає м'яч, чуть до воріт суперника Вальверде, наближається, наближається, віддає пас. Під удар. Схибив Ендрік, сімнадцятий номер Сельти. Прострілює Беллінгем. Немає, немає удару по воротах. Бамба. Рюдігер перехопив м'яч, непогано побачив партнера Бамба, але Рюдігер побачив у відповідь Беллінгема, той прострілює. І Гюлер пробив по воротах головою. Вінісіус. Розкішний пас. А що зробить Камавінга? Йде він на суперника. Прокидає м'яч, прострілює, не наважується він пробити так, як зробив Мбаппе в першому таймі. Сотело. Переведення на лівий фланг. Серві. Відразу пас в центр. Бамба. Удар по воротах і положення поза грою. Там Фер Лопес сподівався на ще один пенальті. А хіба тут був офсайд у Бамба? Так, врешті-решт положення поза грою. Навіс, удар по воротах, і Рюдігер не забиває. Безпечно команди створили в першому екстратаймі, вже під завісу першого екстратайму, але там плечем пробивав у стійку навіть. Сотело. Втратив м'яч Сотело, порушив правила, але підхопив м'яч Реал, підхопив Родріго, прострілює і у грі Іван Вільяр.
Удар по воротах і третій гол нарешті забиває Реал. І ось тут, мабуть, навіть дві жовті картки слід виписати Ендріку. Він дві футболки зірвав з себе. Перше в Кубку Іспанії. три два. Прийняв, розгорнувся і дуже сильно пробив у кут воріт. Гюлер віддає пас. Захисники ось тут чомусь втратили пильність, і Ендрік якраз у відкритий дальній кут влучає. три два. Ну, ось це вже цікаво. А це вже не дуже схоже на очікування серії пенальті. Чуамені відкинув назад, Вальверде пробив здалеку. Ух, який гол забиває Вальверде! чотири два. Вдруге в цьому матчі два голи переваги має мадридський Реал. тринадцять хвилин, але ну теж не дуже багато. Розкішний гол подарував Вальверде. Це його восьмий гол в сезоні, другий у кубку цього розіграшу. чотири два. Як з'ясувалося, командам в цій парі слід було відразу не до серії пенальті переходити, а до другого екстратайму. Ще один підкат, цього разу від Васкеса. Беллінгем. Беллінгем біжить вперед Беллінгем і пробиває по воротах Беллінгем, але м'яч в аут врешті-решт пішов для команди. Вальверде, Беллінгем. Родріго буде зміщуватися, відкидає м'яч в центр, Вальверде, ще один удар здалеку і цього разу кутовий. Заблокував удар Маркос Алонсо. Не будуть гравці Реала зараз поспішати. Дуже гідно вона грала, навіть попри те, що нуль два програвала, а програє вона врешті-решт два п'ять, чи п'ятою ось так. Забив Ендрік. Цього разу він не скинув футболку, бо це було б епічно. Ну ось такий епічний матч однієї восьмої фіналу, особливо, особливо, особливо другий тайм, особливо другий тайм екстра тайму.
Зорієнтувався Ендрік, і ось в цьому екстратаймі він забив стільки, скільки до того забив за сезон у складі Реал. п'ять два. п'ять два. Перемога з великим рахунком. два п'ять програли Барселоні, п'ять два переграли Сельту. Веселі часи в мадридському Реалі. п'ять два ось з таким рахунком в цьому дуже довгому матчі Реал здолав Сельту. Поздоровляє ось з такою грою своєї кома... його команди Клаудіо Хіральдеса Карло Анчелотті. Його...